Вони завжди на шляху до тих, кому у житті боляче і скорботно, до тих, хто просто потребує людської уваги і турботи. Колись їхніх колег називали тимурівцями, нині – волонтерами, добровольцями. Сучасні тимурівці не малюють зірки на воротах і добрі справи роблять не потайки вночі, а білим днем. До їхньої присутності у районі швидко звикли, а десятки тих, кому за вісімдесят, вже не уявляють свого існування без допомоги членів волонтерських загонів. Зліт за участю представників волонтерського і ветеранського руху відбувся у приміщенні райдержадміністрації. Школярі звітували про зроблене, ветерани подарунками дякували за увагу, безкорисливу і своєчасну.
Найбільш такого широкого розмаху цей рух набув після того, після Великої Вітчизняної війни, само собою, і, ну, в принципі, мабуть, років десять тому назад, тому що люди, які захищали нашу батьківщину, які відбудовували народне господарство, їм уже сьогодні за вісімдесят і більше. І це люди, які потребують допомоги. Не стільки, можливо, матеріальної допомоги, скільки моральної. Тому що, зрозуміло, вони привикли завжди бути серед людей, спілкуватись, допомагати, працювати. А сьогодні вони, багато з них, можливо, залишилися одинокі, можливо, навіть менше відчувають якоїсь такої турботи від рідних, можливо, хтось далеко. А от саме волонтери, саме діти, які приходять до них, які приносять їм радість, почитають газети, принесуть ліки, принесуть хліба там, чи інших продуктів харчування, бо просто відвідають.
Нині у районі волонтерський рух розвивається за двома напрямками – молодь пенсіонеру та пенсіонер пенсіонеру. За обома напрямками працює по тридцять загонів і груп. Позитивно їхню роботу оцінює керівництво Бердичівщини. Завдяки допомозі юних і дорослих односельців близько дев'яти тисяч ветеранів відчувають себе незакинутими і потрібними людям.
Незважаючи на шалений розвиток науки і техніки, запровадження нанотехнологій в усіх сферах життя, в суспільстві не перестає бути дефіцитом доброта і милосердя. Сьогодні тут, в цій залі, зібралися різні покоління, наші ветерани, зовсім юні особи, але всіх об'єднує одне – щире і добре серце і бажання прийти на допомогу тим, хто її потребує. Зліт волонтерів – це єднання сердець, це обмін досвідом волонтерського руху, звичайно, це відзначення активістів волонтерського руху. Я вас усіх щиро вітаю з цією подією. Я дякую за вашу велику, надзвичайно благородну і таку потрібну роботу.
У холі адміністрації розташувалася експозиція волонтерських проєктів, що їх започаткували у школах. Серед найактивніших ветерани називають учнів Гришковецької гімназії, Маркушівської, Скраглівецької, Мирославської шкіл. В останній проєкт носить назву «Я волонтер». Діти кажуть, що примушувати їх брати у ньому участь не треба. Вони бачать, як змінюються обличчя стареньких, коли до тих приходять допомогти і просто поспілкуватися.
Водночас зізнаються, відчувають, як самі змінюються зсередини.
Крім того, що можна тільки просто гуляти, розбавля... е, розважатися, е, щоб учні, діти та вчи- навіть вчителі могли е, зробити щось корисне в своєму житті, і щоб вони не займалися всякими дурницями, як куріння, е, вживання алкоголю, наркотики. Е, Наш проект е, е, був е, запроваджений для того, щоб показати дітям, що е, моральні якості, е, показати, що е, навчити їх працелюбності, навчити допомагати людям, а не піклуватися тільки за себе.
У віршах і піснях вони зобов'язуються і клянуться, що й надалі даруватимуть ветеранам надію на життя, що добровільність у наданні допомоги є їхнім святим обов'язком, а участь у волонтерському русі звеличує їх в очах інших і власних. Певна пафосність віршованих рядків виправдовується реальними справами, і молодь, і ветерани пишаються тим, що зв'язок між ними існує не лише на папері.
Виготовлена книга пам'яті, районна книга пам'яті. Крім того, що загальноукраїнська, обласна, то в нас ще зібрана книга пам'яті, оформлена до Дня перемоги, оформлена книга пам'яті тих живих ветеранів, які ще залишилися, фотографії їхні, спогади про них, нариси про них. А Гришковецька гімназія взагалі оформила всіх своїх, книгу пам'яті всіх своїх ветеранів. Це одна сторона медалі. Далі. Провела, дуже гарно були проведено, відзначено День людей похилого віку. По кожну, кожній школі пройшли заходи, конференції, виховні години, зустрічі до Дня людей похилого віку. Ну і я вже казала, що допомагають, проводять ярмарки, на яких діти десь щось там продають, виготовлені своїми руками речі, там, можливо, і якісь вироби кулінарні, а потім за ці одержані гроші вони купують сувеніри чи купують солодощі і йдуть до ветерана, відвідують його, вітають із святом. І допомагають, я вже сказала, по господарству багато допомагають. Це і є наша робота.